О всеблагий Отче і просвітителю наш, зглянься на немочі наші і благай премилосердного Царя Небесного, щоб не прогнівався він дуже на нас, бо через немочі наші ми щодня чинимо гріхи, щоб не погубив він нас за беззаконня наші, але нехай помилує і спасе нас з милості своєї, нехай вселить у серце наше спасенний страх свій, нехай просвітить своєю благодаттю розум наш, щоб ми пізнавали шляхи Господні, залишивши стежки нечестя й омани, і подвизалися на стежках спасіння та істини, неухильно виконуючи заповіді Божі та настанови Святої Церкви. Благай, благосердний чоловіколюбця Бога, щоб він продовжив на нас велику милість свою, нехай визволить нас від нападу чужинців, від внутрішнього безладдя, заколотів і чвар, від голоду, смертельних хвороб і від усякого зла, нехай подасть нам на добре полиття і врожай плодів земних, нехай визволить нашу землю від усякого лиха, нехай дасть пастирям ревність за спасіння пастви, а всім людям поміч у старанному звершенні служби Твоєї, і щоб вони мали між собою любов та однодумність, і подвизалися з вірою на благо Святої Церкви, і нехай засяє світло спасенної віри в Україні нашій, по всіх кінцях її, і нехай навернуться до віри, невіруючі, і нехай зникнуть усі єресі і розколи, щоб так поживши у мирі на землі, ми сподобалися з тобою вічного блаженства, хвалячи і величаючи Бога на віки віків. Амінь.